Миколай іде по світу, завітав до нас. Ми його любимі діти, дружній п'ятий клас. У тридцятій нашій школі оживуть казки. Затанцюють, заспівають діти і батьки. Ти я, п'ятий я, спішимо на сцену, ти я, п'ятий я. Всі разом ідемо, ти я, п'ятий я. Спішимо на сцену, ти я, п'ятий я. Всі разом ідемо. Ми писали всі листи, клали на вікно. Час про це розповісти, зняти нам кіно.
У тридцятій нашій школі оживуть казки.
Затанцюють, заспівають діти і батьки. Ти я, п'ятий я, спішимо на сцену, ти я, п'ятий я. Всі разом ідемо, ти я, п'ятий я. Спішимо на сцену, ти я, п'ятий я. Всі разом ідемо.
шостого грудня вся Україна відзначає День Збройних сил України. Свято на честь тих, хто нині захищає нашу країну від підступного і жорстокого ворога і піклується про зміцнення обороноздатності України. Свято на честь тих, свято на честь військово, військових, завдяки незламному духу яких наша вітчизна зберігає свою незалежність.
А ще сьогодні святий, величний час, довгоочікуваний день зустрічі з мріями та подарунками. Він здається таким неземним, що в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Бо ж великий чудотворець Миколай приносить добро, світло та любов у кожен дім. Святий Миколаю посилає дитяче прохання земне. Захисти мою землю у свято величне оце.
Чудотворець Миколаю, від щирого серця благаю, будь ласка, зроби подарунок мені, нехай згинуть ворожі сили злі, повернуться додому всі захисники і захисниці землі.
Святий Миколай, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Пошли перемогу моїй країні, допоможи моїй родині та усій Україні. Слава Україні!
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю, дідусі, бабуся, щоб були здорові, Татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові. Татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові. Татусь і матуся, щоб жили в любові.
Ми з особливою силою віримо, що темрява ніколи не буде вічною. Недарма кажуть, що найтемніше перед світанком. Він обов'язково буде, світанок нашої перемоги, тому що Всевишній із нами, а наш Янгол носить форму З С У.
Наш янгол носить форму Зе Ес У. Наш янгол пише в окопах вірші. Нехай чудотворець почує наші молитви і наповнить наше життя великими і маленькими дивами. Нехай яскраво засяють зорі і залунають пісні.
Раз у році діти заздалегідь пишуть листи, просять у них подарунків для себе і обіцяють бути чемними. А хтось лише мріє бути чемним і слухняним. Тож нехай кожного мрія здійсниться, нехай святий вбереже від усього поганого, подарує радість і поселить любов у ваших серцях.
Давайте сьогодні помандруємо нашою планетою, щоб пригадати, як святкують це свято у різних країнах. Адже це найзагадковіше свято. Усі чекають Мікулаша, Пернуеля, Санта-Клауса і Юля Томтина. Проте де, як, що і скільки докладніше розкажуть нам наші ж юні журналісти, які заочно побували в цих країнах і можуть поділитися з нами цією інформацією. Отож надаємо слово журналістам.
Веде репортаж з Німеччини журналістка Юліана.
Німеччина свято Миколай Ніколаус. Німці зазвичай дарують дітям теплий одяг. Діти вирішили, що святий саме через камін закидає в дім подарунки. Неслухняним дітям кладе в'язку різок. Супутником Святого Миколая є ослик. Адже діти біля черевичок лишають кілька морквинок, тому що тваринка за довгу ніч подорожі втомлюється і зголодніє.
Репортаж з Австрії та Чехії. Його ведуть журналісти Юрій і Давид.
У Австрії напередодні свята містами бігає чортівня, яку згодом розганяє святий Миколай.
Вирушаючи роздавати подарунки дітям, які вже виставили чищене взуття на поріг.
До чеських та словацьких дітлахів приходить веселий чоловічок, одягнений у довгу шубу та високу шапку, який за спиною носить тур- торбу. Звуть його Мікулаш. Ходить він разом із чортиком і ангелом. У кожного з них є книга, де записуються хороші та погані справи дитини. У нього завжди знайдуться подарунки для тих, хто добре вчиться. За традицією, вони заходять у бу- у будинки, де є діти, і, і по записах хороших та поганих дарують їм подарунки.
Запрошується журналістка Мирослава з Італії. Італійський Миколай, Баббо Натале. Він заходить до будинку через комин, де йому залишають чашечку молока. Подарунки кладе у червоні шкарпетки, підвішені біля комину. У Баббо Натале є подруга, відьма Бефана. Бешкетникам Бефана дає вуглинки, а іншим, а, а слухняним дітям всілякі солодощі.
А які звичаї Албанії, розповість нам журналіст Денис.
В Албанії День Святого Миколи більш відомий як свято Миколи Зимового. Починають його відзначати албанці увечері п'ятого грудня та святкувати цілий день шостого грудня. Напередодні свята люди в будинках запалюють свічки і дотримуються посту до півночі. А потім на стіл подається смажене ягня або свинина, і починається святкова трапеза. І люди один одному говорять такі слова: "Нехай ніч Святого Миколая допоможе тобі".
Цікава інформація поступила із Франції, тож послухаємо журналістку Софію.
У Франції Святий Миколай Чудотворець, Пер Ноель. У перекладі його ім'я означає «Батько Різдва». Увечері з центра міста виходить святкова процесія і рухається по головних вулицях міста, супроводжена фанфарами. На чолі процесії йде білобородий старець, а супроводжує його привид з різками, щоб відшмагати неслухняних діточок і забрати їх у мішок.
А хочемо дізнатися, як святкують свято Миколая у Нідерландах, тож послухаємо журналісток Ліану і Дарину.
У Нідерландах дітям вручають подарунки напередодні Дня Святого Миколая, п'ятого грудня. Але підготовка до цього починається задовго до цього, за кілька днів до п'ятого грудня. Святий Миколай припливає до Нідерландів на пароплаві. У ці дні дітвора розставляють своє взуття перед димарем або перед вхідними дверима.
Зазвичай у взуття кладуть морквину або трохи сіна для того, щоб погодувати коня святого Миколи по імені Амеріго. А вранці наступного дня діти знаходять у своєму взутті різні подарунки: шоколадні монетки, мармелад, м'яку іграшку. Ось така подяка за те, що пригостили Амеріго.
Репортаж із Польщі веде журналіст Яроман.
В Польщі напередодні ввечері вішають чисті білі панчохи. Діти в деяких сім'ях викладають нещодавно начищені черевички. Сподіваюсь, що вони будуть наповнюватися горіхами і мандаринами. Але не вугіллям. Тут святий Миколай приходить як єпископ в яскравому одязі, несучи золотий посох. Спустившись з небес, помічник ангел. Святий Миколай мандрує пішки, верхи або в санях, запряжених білим конем.
З Норвегії приїхала журналістка Ірина, надаємо їй слово.
У Норвегії та Гренландії подарунки приносить гном Юленісен та маленькі домовики Нісе, які увесь рік сплять у затишному місці, а у грудні прокидаються і підкидають у панчівки подарунки. Нісе носять в'язані ковпачки і полюбляють солодощі. Щоб їх задобрити, діти залишають усілякі смаколики біля ялинки. Нісе – дбайливі захисники будинку, але вони дуже мстиві. Можуть нашкодити домашній худобі або порозкидати речі у домі. Головний домовик живе недалеко від Осло, де є його поштове відділення, куди надходять всі листи від дітлахів.
Дякую журналістам за цікаві розповіді.
Слухайте красиву легенду про звичай розвішувати барвисті шкарпетки для Миколая. Давним-давно, коли Миколай ще був молодим юнаком, дізнався він про трьох сестер. Жили вони бідно, перебиваючись з хліба на воду, але усі троє мріяли вийти заміж. Та оскільки в хаті панували злидні, у них не було навіть посагу. Яке ж там заміжжя? Жаль стало Миколаю трьох сестер, тож, діждавши ночі, він потайки пробрався на їх обійстя та вкинув у димохід три мішечки золотих монет.
А в той час біля каміну висіли панчохи, які дівчата напередодні випрали й повішали сушитися. Скотившись з каміну трубою вниз, монети потрапили прямісінько до панчох сестер.
З Миколаєм Україна, сміху, радості, тепла. Покузнісеньку людину зичимо щастя і тепла.
Тож нехай усі співають, Миколая прославляють. Пісню слави заспіваймо щирим серцем нині враз. Миколая прославляймо в цей святий величний час.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Вітаю зі святом, мої друзі! Реалії важкі та неможливі, щоб чудо не здійснилось в нашім дружнім крузі. Тому прийшов подарувати українським дітям диво. Слава Україні!
Лиш радість та мир несе в оселі, нехай люди наші будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди, багато дарунків приносять сюди.
Бажання миру – це в нас головне. Нехай війна найшвидше помрине, щоб ми могли навчатись та радіти, щасливо і спокійно в Україні жити.
Дякуємо, Миколаю, ми тебе і захисників не забуваємо, бо завдячуючи вам, ось танцюємо і співаємо, спільного ворога долаємо.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості.
Миколай, бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, і співає дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, і співає дитячих мрій, Миколай, Миколай, і співає дитячих мрій.
Зробимо з вами хвилинку добра. Якщо ви намагаєтесь бути щедрими, надавати допомогу іншим, сплесніть у долоні. Якщо ви намагаєтесь бути чесними, правдивими, тупніть ногою. Якщо ви знаєте, що до людей потрібно ставитись доброзичливо, сплесніть у долоні над головою. Якщо ви вважаєте, що потрібно піклуватися про інших, любити ближнього, простягніть руку сусіду. Посміхніться один одному. Ми всі разом можемо дарувати людям добро.
Ваші прохання і молитви дійшли й до мене. Звертаюся й до вас. А чим ви ще мене здивуєте?
Святий Отче, обіцяємо завжди чемними бути, в житті і молитві тебе не забути.
Ти опікун віддавна українського народу. Ми усі твої діти, тож поможи нам життя це чесно й уміло прожити, щоб слід на землі хороший лишився.
Усьому нашому народу дай перемогу, добру волю. Щасливих літ, щоб пісня «Слава України» линула на свій світ.
Ваші прохання і молитви дійшли й до мене. Звертаюся й до вас. Учіться, шануйте тата і маму. Любіть свій народ, свою Україну. Час уже в дорогу вирушати. Швидко мчиться, швидко мчиться час у лік. На таке велике свято знов прийду я через рік.
Любіть один одного, несіть у цей світ добро, тому що воно завжди перемагає темряву і зло. Мріям збутися бажаю. З Днем Святого Миколая!
У кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні.
Все, дякуємо за увагу. На тому наше свято закінчується. Як могли, так зробили. Далі буде краще. Може.